Ми проаналізували кілька популярних закордонних напрямків і порівняли, де відпочивати вигідніше цієї зими.
Українські туристи бронюють місця у готелях Буковеля і викладають свої підрахунки витрат з курорту.
Вся наша поїздка на двох на цілий тиждень у Буковелі з усім абсолютно транспортом, житлом, харчуванням, розвагами обійшлась нам у шістдесят тисяч триста дев'яносто п'ять гривень.
Ціни в Буковелі розраховані просто на мільйонерів.
Давайте порахуємо. На першому місці, і це найдорожчий відпочинок, це гори Буковелю. День вартістю шість тисяч шістсот гривень, і це навіть не в сезон. На другій сходинці Болгарія – п'ять тисяч двісті гривень. Третє місце за Кіпром, але суттєвої різниці від Болгарії майже немає – п'ять тисяч сто п'ятдесят гривень. Четверте місце – це Румунія. І п'яте із найдешевшим курортом за нашим рейтингом отримала Чорногорія.